United двадцять чотири United двадцять чотири та Monobank запустили врожай шістдесят мільйонів гривень, щоб придбати триста термічних безпілотників D J I Mavic. Унікальна йодована сіль з державного підприємства "Artmsil" буде зіграна серед Донот. Про це повідомила Прес -служба United двадцять чотири. D J I Mavic три T Quadcopter оснащений тепловими зображеннями та камерою роздільної здатності дванадцять мегапікселів та п'ятдесятьма шістьма кратним гібридним збільшенням. Контроль здійснюється за допомогою дистанційного пульта дистанційного керування D J I R C Pro до п'ятнадцяти кілометрів. Підтримка хмарної платформи D J I Flighthub може контролювати кілька Б П Л А одночасно. Для колекції та малювання державного підприємства "Artmsil" та платформа United двадцять чотири випустила партію йодизованої солі в спеціальній упаковці, для цього з п'яти гривніас. Сто перших учасників, які перенесуть сто тис. Уаа або більше, отримають сіль з автографом командира сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сірського. Відомий роль Люка Скайуокера в «Зоряних війнах». Партнерством проекту є Armsil S E, який у квітні дві тисячі двадцять другого року вперше зупинився після Другої світової війни. Ви можете взяти участь у ньому, передаючи будь-яку суму з п'яти гривень на банк.